Тут нікого нема.
Тут нікого нема, тут були козаки, атамани любили файку розкурити. Тут засіяли поля коноплі і пшениці, які ми ці традиції повинні залишити. Свого ми дочекаємо, твого не побажаємо. Любити не так просто, зато дурити так просто. Дивлячись ті брехливі очі, які неодмінно попадуть в ту ж брехню.
Нікого нема.
Ні, ну побачиш, я не брешу.
Нікого нема.
Напий цей коньячок, зразу закушуй або на занюши, тільки не бреши і нікому не кажи.
Нікого нема.
І ми йдемо, бро, туди, де трава росте, туди, де добра природа, щось неодмінно нам нашепоче.
Нікого нема. Нікого нема.
Кожна людина чогось хоче, а цей горобчик отак прикольно цвіркоче.
Нікого нема.
Ая, ая-я, тут нікого нема.
Тут нікого нема.
Тут були козаки, атамани любили файку розкурити. Тут засіяли поля коноплі і пшениці, які ми ці традиції повинні залишити. І цей день настав урожай зрізати та засушити.
Тут нікого нема.
В мішок зложити, добрий косячок скрутити і дружньо з растаманом його скурити.
Тут нікого нема.
Можна ще молоко зварити. У цю справу я люблю заодно і пшеницю треба зібрати,
Нікого нема.
помити і в млин перемолотити, мішок так само зложити. На добрий хліб ми повинні цю муку засушити. Доглядіти за своїм і своїм ся поділити. Давайте ми, люди, не будемо судити за цю марихуану, нас манів закривати.
Нікого нема.
Ні, це несправедливо так і з курцями ганджубасу поступати. Ми хочемо свободи, ойо, давай за цю культуру ми дружньо легалізуємо і будемо під звуку регі чи хіп-хопу весело танцювати.
Тут нікого нема.
І з кожної весни станемо більш добрішими ми.
Тут нікого нема.
За правду я тебе буду поважати.
Тут нікого нема. Тут нікого нема.
Тут нікого нема, а я, а я. Тут були козаки, атамани любили файку розкурити. Тут засіяли поля коноплі і пшениці, які ми ці традиції повинні залишити.